Винс, твой отец меня беспокоит.
Вітаю, друзі!
Черепно-мозговая травма – это не шутка. А если еще и опухоль давит на мозг?
Ну, как он?
Плохо. Но просит отправить Зои. И он прав, Винс. Мы видели, на что они способны. Пожалуйста. Ее надо скорее уводить отсюда.
Все, пицца с овощами у меня. Скоро остынут, так что жду заложника.
Вставай, старик. Сходишь прогуляться.
Я, я, я не пойду. Пусть заберут Зои. Я... Со мной нормально все.
Мне плевать кого, но обеих не выпущу.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і ми продовжуємо гру, коли настають сутінки. Відправить малу, малу по-любому відправить, старий. Ти своє трошки пожив вже, напевно.
Пусть идет Зои. Она и так уже натерпелась.
Ладно. Выведешь, заберешь пиццу и вернешься. Я за тобой слежу, Винс.
А він це не має вибору, блін.
Я знаю, что тебе страшно. Но ты постарайся быть храброй, хорошо?
Хорошо.
Ну все, дочка.
По одному заручнику за піцу можна, в принципі, так довго триматися, <laughs> мені здається.
Эй, смотри, ты потеряла.
Віддай сову мені. Забирай сову да тікай. Нема тобі що тут робити.
Ее зовут Сова.
Сова? А ты знала, что совы хорошо видят в темноте?
Логічно. <laughs>
Спасибо.
Так, все! Они выходят! Не двигайтесь!
Видим двух заложников. Мужчина и девочка. Появились из главного входа, идут сюда. Конец связи.
Пап, дедушка теперь умрет?
М-м- Заспокоїти.
Нет, я этого не допущу. Потому что знаешь, кто я такой?
Хто?
Знаю, ты бортмеханик.
Ну.
Правильный ответ – супергерой. Никто в нашей семье не умрет, я обещаю.
Це він, по-моєму, не від тебе залежить, <laughs> а від того, який варіант я виберу.
Все, стоять!
Я шериф Ромеро, а ты, я так понимаю, Винс. Давайте побыстрее.
Було б логічно і мати ще відпустити. Папа тебе любить, будь сміливою, уявимо, що це пригода. Пригода просто триндець. Уяви, що це пригода. <laughs>
Ты представляешь, как тебе повезло. Потусишь с настоящими полицейскими, как в кино.
Обязательно к ним в машину садиться?
Фарт просто неймовірний.
Это самое безопасное место. А Коберн тебя научит включать сирену.
А де там у неї бейджик був? Звідки ти знаєш, що це Коберн?
Папа, не иди туда!
Надо, тыковка.
А если ты не вернешься, что тогда?
Е, з тобою буде мама, нічого не... Я завжди буду поряд. Така розпливчата, розмита максимально вислів.
Знаешь, какая штука? Все, что ты любишь, и так у тебя в сердце всегда с тобой. Так что я всегда рядом, где бы ты ни была.
Я про...
Правда?
Всегда.
А побыстрее можно?
Не можна, рот закрий.
Давай, садись.
Я просто ітог вгору гілочка. Я не знаю, може камеру опустить, щоб було видно.
Отдай ему пиццу, пусть идет назад.
Я понимаю, тебе тяжело, Винс. Мне тоже непросто. Они меня подстрелили, гаденыши.
Тобто це особисто, так?
Но есть и хорошая новость.
Какая?
У нас там скоро будет свой человек.
Та ладно, серйозно, і хто це? Я? І дві банки бухла якогось.
Забирай, и чтобы без глупостей.
Три. Окей. Три.
Эй, салфетки не забудь. Двусторонний пейджер. Буду на связи. Приятного аппетита!
Яким чином він з цих салфеток забере пейджер? Ой, бля. Ну, типу ж це дивиться.
Эй, а вот и наш курьер.
Де... Не Дейла, як я.
Долго шел, чаевых не будет.
Як він непомітно пейджер забрав?
Ну надо же. Вроде коп, а слово сдержал.
Пицца — это фигня.
Тайлер, о.
А вот вертолет...
Я понимаю, что ты этого не хотел, но Ромеро готов плясать под твою дудку. Серьезно.
Надеюсь, так оно и есть.
Піц п'ять чи шість, а банок тільки три.
Я на этот мотель десять лет копила. Эш только-только тут освоился. И что теперь? Как нам здесь дальше жить?
Заново покрасим стены, стекла заменим, и будет все как новое.
А попенець у неї такий нічого.
Вот увидишь.
Плевать на стены.
Нормально.
Я про то, что здесь случилось.
Винс, как там Зои?
Нормально.
Вона вже не тут, як там вона може бути?
Как голова?
Краще, ніж тут.
Болит, но, думаю, жить буду.
Нагодуйте пса піцею. Чи...
Ну что, познакомился там с шерифом?
Ні, собакам піцу вже не можна, наче.
Ага, можно и так сказать.
И какой он?
Він щось задумав, він захистить нас, він мене лякає. Лякає, тому що він особисто це більш сприймає, ніж...
Он меня пугает. Я ему вообще не верю. Не знаю почему.
Я тобі сказав чому.
Я тебя и не виню. Я давно понял, что копы... Ну, знаешь, как бывает. Если дать человеку пушку, он однажды решит, что без нее никак.
Хочешь совет? Не связывайся. Я ничего не говорил, но Данте мой двоюродный брат. И вся наша родня с самого начала знала, что на посту шерифа ему делать нечего.
Ти ба, яка фігня.
Чем ты занят?
Деньги считаю.
Шість піц було.
Джей, а ты чего не ешь?
Не хочу. Я жду, когда все кончится, Тайлер. Скорее бы.
Мы победим, и все закончится.
Не факт.
Помни об этом и делай, что сказано. И давай-ка ты поешь.
Ой, не факт. На тебе можна розраховувати? А... Я не знаю, що йому відповісти, чесно. Можливо. Типу, каже, не зв'язуватись. Мені потрібно, щоб ти мені допоміг.
Эй, а с нами-то поделиться не хочешь?
Вони забрали у мене чорний блокнот. Ти маєш його знайти.
Um, нет, не хочу.
Ти повинен його знайти. Чому я маю це робити? Блін, ви хоча б дефіс ставите.
Ты серьезно?
Тому що ти жити хочеш.
Оглохла, что ли?
Перерою всі речі.
Перебьетесь.
Перерию всі речі їхні. А якщо вони помітять, тобі потрібно зустрітися з ним що?
Что, даже не поделитесь? У вас же шесть пиц!
Да, это все нам. А ты отвали.
Вот же ты сволочь! У Пола сахар пониженный.
Ничего, я из автомата что-нибудь возьму.
Нет, я же сказал, что нет. Что непонятного?
Наві... На хіба вам шість піц? Ви що, довбодятли? Е, вимагать, проявить повагу. Можливо, проявить повагу і з ним це якось зіграє на руку нам. Давай.
Эй, а давайте будем делать, что нам сказано.
А ничего, что мы тут все есть хотим?
Им нужны силы. Мы поедим, когда нас освободят.
Пор ты за нас так волнуешься?
Умовити, пожартувати, де з які... Давай я спробую, можливо, на, на свою сторону його якось цією лестю переманить.
Да я за всех волнуюсь. Такой уж я человек.
Ага, ясно. Стрёмный ты какой-то.
Це взагалі не лестощі ніхрена.
Что, выпендривается? Не, нормально все.
Ой, вибач.
Извини.
Идиот. Вытирай. М Знаешь, в чем твоя проблема? Вот не можешь ты посидеть на жопе ровно. А если б не рыпался, мы бы уже давно свалили.
<laughs> Я об этом как-то не подумал.
Ты главное не понимаешь. Не мы такие, жизнь такая. Да, нам нужны были деньги, но мы нормальные. Тайлер на все руки мастер. Джей у нас юный натуралист. Я как-то винный магазин ограбил, но вообще-то я в ближайшее время найду работу, и у меня уже, считай, девушка.
Здесь нет.
Только вот не знаю, посмотрит ли на меня Джессика после всего этого.
Пожартувати, подразнить, е- в... проявить співчуття. Цікавість, цікавість.
Джессика, значит. И что, небось, классная?
А вот это уже не твое собачье дело.
Та ладно, перестань, давай порозмовляємо.
Это никого не касается, и тебя в том числе. Так что даже имя ее произносить не смей.
Эй, да я просто хотел, ну...
Что, в друзья мне набиваешься? Нахер пошел.
Та трошки є таке.
Ладно, приятного аппетита. Короче, с пиццей не вышло.
Да, не больно-то и хотелось.
Співчуття потрібно було проявити. Там немає блокноту. Та бери, Тайлер, вже не замахуй.
Ну, что там с вертолетом?
Будет. Я договорился, сможете пересечь границу между Мехикали и Эль-Пасо. Но прежде чем подать его к подъезду, я хочу выяснить, почему вы решили грабить именно мой дом.
Брехня, не домовився.
Выходите сюда поговорить, на воздух. Или вертолета не будет.
<laughs> Ну вони ж не настільки тупі.
Что он мутит? Это какая-то западня?
Возможно. Но пока придется ему подыграть.
Ну давай, я пойду. Мне есть что ему сказать.
Ну нет, я обещал матери тебя беречь.
Не боись. Я сегодня буду большой мальчик.
Якщо захірячать Тайлера зараз.
Имей в виду, если что, плохо будет заложникам.
Все будет нормально. Даю слово.
Якщо зараз захірячить Тайлера, то це буде найкращий варіант, тому що цей дятел,
Эй, курьер! Пошли прогуляемся.
Эй, скажи Данте, чтобы уже вытаскивал нас отсюда.
а малий більш позитивно налаштований. Вірніше, малий, в принципі, налаштований, щоб цього не було.
А можно меня как-то не душить?
Кто ж виноват, что у тебя шея толстая? Я выхожу!
Так Тайлер же мав піти. Я щось не зрозумів. Тайлер казав, мені потрібно тебе захистити.
О, боже. Скорее бы уж куда-нибудь на пляж. Буду жрать тамали, пить текилу.
Хірілу, все, ти, все, все вийде, давай. Продовжуємо лестощі.
Уже скоро. Главное, голову не теряй.
Угу. Голову не теряй, ага. Ты прям как Тайлер.
А йому це, вочевидь, не подобається, як Тайлер.
Угадай, кто?
Дейл Холт. Я думал, выйдет твой брат.
И тут я! Сюрприз!
Бля, хіровий сюрприз!
Винс. Не думал, что так скоро увидимся.
Да? Обнадежил.
Спасибо тебе за пулю в плечо.
Я целился в сердце, но у тебя его, походу, нет.
Так ти сліпий козел ще.
Раньше вы были обычной шпаной. Один раз тупая попытка грабежа, да так, крали по мелочи. Теперь вон что. Вот теперь вы действительно к славе пришли.
Я тебе больше скажу, урод. Я тебе в лимонад нассал.
А ти що, хіба пив?
Так, короче, вы забрали то, что принадлежит мне.
Ну да.
Бабло.
Деньги твои.
Я не про деньги. Мой черный блокнот. Где он?
Ты о чем вообще?
Хватит придуриваться!
Еще шаг, и я ему башку отстрелю, я клянусь!
Говори, где блокнот?
Я же сказал, я понятия не имею, о чем ты!
Блін, тут питання, скоріш за все, не тільки в цих.
Ну-ка.
В братах. Ніхіра собі ти плюнув. Прибери, дурачок, ти не на то... О, так, правильно. Та немає сенсу да, да, Данте цього... Та, блін, як його? Не перепо... Попередить. Дейла, Дейла, попередить.
Снайпер! Черт! Убейте его!
Змахнув. Немає сенсу, щоб вбивали Дейла.
Ходим обратно. Давай!
Что за херня?
Дейлом можна маніпулювати, ти насрать абсолютно на нього.
О, Господи! На водонапорной башне! Снайпер! Походу, вертолет можно не ждать.
Ну, можна не, не чекати. Тайлера потрібно грохать.
Винс!
Е, хер його знає, що там вискочило.
Все хорошо. Я живой.
А, бля, не, не вискакує, блін. Що це світло? Так. Що? З'явився. Ну, що там у вас? Всі живі? Блін, хоча б дефіс ставили перед цими, перед реченнями. Якщо не знайдеш блокнот, будуть жертви. Ах ти ж погрожуєш, мразь. Даю тридцять хвилин. Тут питання в тому, що цей блокнот... А... Блін, Дей, Дейл, блядь. Я... Заплутатися можна в їхніх іменах. Коротше, шериф... Це, дока... це докази проти шерифа. Тобто нам чорний блокнот потрібен в своїх руках, в своїх цілях. Мені здається, цей малий його забрав. Ну про чорний блокнот розмовляли ж, ну давайте його шукати чи щось. А, ідеал. Схильність завжди діяти чесно і очікувати того ж від очі... е, оточуючих. Відсутність страху перед конфліктами і, ризикнути, і риз... ризиком собі нашкодити. Успішне і точне виконання швидких дій. Окей, це все чудово. А, давай, знаєш, що зробимо? <clears throat> А, давай зробимо цю серію коротенькою, тому що... Тому що знов зараз піде катсцена, знов піде якась, якийсь акт. Типу, гра поділена на якісь акти. І не дуже зручно зупиняти десь посередині чи на, якійсь, на якомусь уривку акту гру, потім її запускати, і воно все відразу йде, і, типу, суть всього якось змішується. Тим паче, що я не, не постійно, не кожен день граю в цю гру. Тому, щоб не змішувалось, ми завершили цей акт, врятували Дейла, чіп-чіп-чіп-чіп Дейл, а, але хірово, що не пішов. От Тайлера б я б відправив, от чесно. Якби була можливість відправити Тайлера, я б його відправив, щоб його грохнули. Якби грохнули Тайлера, то вся історія з заручниками, вона б завершилась в рази швидше і Я гадаю, взагалі без жертв. А так як Тайлер залишився, то він буде приймати тупорилі рішення, які призведуть, скоріше всього, до смерті когось із персонажів. Як це викрутити? Ну, можна викручувати тільки напрямом того, що постійно буду тиснути типу люб'язністю на Дейла і на того третього їхнього, наймолодшого брата. Напевно, так. Добре, коротенька ця серія буде. А, я не знаю, от зараз натисну і що воно збережеться, не збережеться. А, ще ця штука. Окей, давай тоді подивимось, як тут рухать. Та блін. Так незручно. Чому мишкою не можна? Мишкою рухати не можна цю штуку. Так, Вінс. Сакраменто двома днями раніше. Сон в пустелі. Ось це те, що ми зараз у нас було. Тут була гілка звідси, чомусь вона не пішла, чому невідомо. Ви могли втікти з кабінета, дивись. Та блін, ну пере... Ви попередили Джея про копів. А тут мог, міг бути інший варіант, і скоріше за все... Е... Диви, блядь, ти що, знущаєшся? Така незручна штука для переміщення тут. Ви стали тікати. Потрібно було піти по цьому шляху. Воно якось переміщається на перший кадр. Диви, блядь! Ти знущаєшся наді мною чи як? Капець. Коротше, чотири варіанти розвитку подій тут могло бути. Ви попередили Дейла про снайпера, ви з Дейлом повернулись живими. А, тут можна було б грохнути Дейла, я так розумію, піти по цьому сценарію. Але тоді в мотелі залишились Вінс, Мішель і постраждавший Джим. Але, скоріш за все, у цьому із трьох варіантів е, хтось би був трупом, тому що Тайлер психонув би із-за того, що снайпер грохнув Дейла. І в мотелі міг би залишити, е, міг не залишитися Вінс. Він би міг не повертатися, в принципі. Хоча чорт його знає. Ну, кор... Да блін, на нащо ти перемикаєшся? Ну диви на нього.
Розробники, допиліть цю гру, вона неправильно зроблена. Е, в плані пересування по цьому. Коротше, отака, двадцять хвилин у нас буде, умовно кажучи. Така коротенька серія. Подивимося, що там е, глава наступна нам готує, але в наступній серії. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.